Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу вечірню молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я чув лише те, що ми візьмемо з вами стихи із книги Йова для нашої молитви. Я чув лише те, що говориться про тебе, але тепер на власні очі тебе бачу. Тому смиряюся і каюся на просі та на попелі. Бачите, Йов в своїх дискусіях зі своїми друзями, дружиною намагався дати відповідь самому собі, за що він терпить, за що він страждає. Він ставив теж Богові питання, претензію, намагався зрозуміти, пізнати Бога. Проте слова, думки його друзів завжди були такими, які збивали, можливо, його з того шляху пізнання Бога. І от коли на кінець то він дійшов до того моменту, що просто готовий почути, що Бог йому каже, він почув Божі слова. Почув ці слова, в яких зрозумів, що за Бога неможливо описати просто. Але він дав для самого себе відповідь, що Бога він не бачив, тільки чув те, що про нього говориться. Але пізнав його і тому кається. І пізнання Бога для Йова було якраз у визнанні своєї слабкості і у визнанні того, що він потребує Бога. Бога, який дає все. Бога, який знає все. Бога, який має все і може все зробити. Розумієте, коли людина намагається Бога втиснути в свої якісь людські рамки, обмежити його, надати Богові якісь свої людські характеристики, якості, Бог для неї перестає існувати. Але в чому була сила Йова? В тому, що він не намагався з Бога зробити людину. Він просто прийняв Бога як щось Не поясню, неможливо пояснити словами, але прийняв його як ту любов. Прийняв ту любов, яка дарувала йому життя, незважаючи ні на що. Дарувала йому любов і життя. І він її цю любов і життя пізнав своєю дружиною, у своїх дітях, навіть своїх друзях. Але через свою обмеженість, я кажу, можливо, я щось і не так зробив. Та але Божа любов якраз полягала в тому, щоб прийняти ось це покаяння людини. І ось цих слів пізнання Бога якраз полягає у покаянні, у визнанні власних гріхів. Через своє покаяння ми пізнаємо Бога. Ми пізнаємо Його любов, ми пізнаємо Його доброту, пізнаємо Його батьківську турботу про нас. І водночас через наше покаяння ми отримуємо від Бога оту неймовірну силу. Силу, яка дає життя. В інтернеті, в Фейсбуці радше, останнім часом почали поширювати лист Альберта Ейнштейна до своєї дочки, в якому він пише і просить її про те, щоб вона цей лист зберегла, тримала роками і десятиліттями, але відкрила те, про що він пише, тільки тоді, коли людство буде готове. Як він пише в цьому листі, що якщо його теорію відносності, яку він придумав, люди прийняли неоднозначно, то про цю силу, яку він хоче написати своїй дочці, люди точно не можуть її зрозуміти і пійняти. Бо ця сила – це те, що не може ніхто пояснити. Це сила, яка є рушієм всього. Там він багато це описує, але він називає цю силу, це їй каже, любов. Що людина зобов'язана пізнати любов. Їй неможливо пояснити. Нею треба жити. І от в контексті цих всіх подій наша любов, наше життя – це є наслідок того, що я каюсь, наслідок того, що я визнаю свої гріхи. Що я приходжу до сповіді, бо в сповіді я пізнаю себе і відкриваю себе на Бога, істинного Бога, Бога, який є любов'ю, не Бога, якого я собі придумав, а Бога любові. Я відкриваюсь на любов.
Це важливо є. Важливо є робити постійно, часто. Сповідатись необхідна є річ. Це життєво необхідна річ для всіх нас, для всього людства. Каятись в своїх гріхах. Бо якщо немає цього покаяння, якщо ми не чистимо фільтр своєї душі, якщо ми не чистимо свою душу, то бруд, гріх накопичується. І прийде момент, коли оцей бруд, який ми накопичили в собі, прорветься назовні. І цей бруд, він буде знищувати всіх і все. Знаєте, це як от зараз осінь. Ви не зауважили деяких водіїв? Ну, можливо, зараз менше, але колись, та, в принципі, вони залишились. От є калюжі, і дуже часто водії, не часто, я так скажу, деякі водії, він їде і не приторможує. А особливо, коли йдуть люди. Він не приторможує. Він просто їде через цю калюжу на повній швидкості. І йому байдуже, що там ідуть люди. Що ці люди будуть в болоті, в бруді. Бо він собі пояснює тим, що машину не встигнеш затормозити, тільки гірше буде. І от людина, яка не кається, людина, яка живе в бруді, в гріху, це той водій, який наповнений болотом, бачить болото перед собою і, знаєте, влітає в це в болото, щоб інші теж були. Йому смішно, йому радісно, йому прикольно. І йому байдуже, що це чиясь дитина, чиясь мати. Просто перехожий, бо він живе брудом. Але в один прекрасний момент він сам потрапляє в цю ситуацію. І як його обурює отакий водій. Але ти сам винен. І от ця війна – це приклад того, коли одна людина живе в бруді і в болоті, яка не визнає свого гріха. І це болото, яке накопичилося в ній, вона виливає на своїх оточуючих, наповнюючи їх брудом і болотом. А вони це наповнюють інших, інших, інших.
І от саме сьогодні є оцей заклик пізнання Бога. Наша варта молитовна – це не просто є чергова молитва, якої зараз є насправді багато. Різної форми молитви. Є люди моляться вервицю, Ісусову молитву. Просто читають Святе Письмо, діляться роздумами. Ми читаємо Святе Письмо, молимось. Але все це для мене особисто, чому ми розпочали цю молитовну варту ще тоді, 9 місяців тому? Для того, щоб ми очистилися від свого гріха. Бо саме наше очищення, коли ми будемо каятися в своїх гріхах, визнавати, що ми були неправі, ми не будемо мати нічого. Знаєте, сьогодні я розмовляв з однією людиною, і знову ж таки, слово за слово, жарт за жарт, я згадав один вислів мого колишнього ректора. Ця людина згадала вислови свої, як вона колись своїм колегою по роботі говорили про певні речі. Пройшло якийсь час, і ці речі сталися. І от вона каже, бачите, правильно, треба визнавати свої помилки. Ми самі винні, бо ми теж говорили про це. Півжартома вона це сказала, але сказала на півправду. Бо колись в серцях казали, краще кинути туди гранату, і щоб ті всі папери, ті всі, хто там ото всю дурну паперову роботу придумає і скидує на нас, краще би їх не було. І вона каже, і бачите, що сталося? Розбита частина. Вона так і сказала, каже, ми самі накликали на себе ці слова, своїми словами. І от я тому і кажу, наша ця варта, оці наші розважання, ця молитва. Принаймні я ставлю її за основу, щоб ми прийшли до покаяння. Не формального покаяння бити себе в груди зараз і казати, та ми грішні, а до покаяння дієвого. Коли я іду на сповідь, я не чекаю якоїсь слушної нагоди, а я кидаю все і йду на сповідь. Коли мені байдуже, що твориться довкола мене, мені це потрібно, тому що це є моє спасіння, це спасіння моїх рідних і близьких. Сповідь. Йов сповідався, визнавав і так пізнав Бога, зустрівся з ним.
І сьогодні це заклик до всіх нас. Зустрітись з Богом, щоб в цій зустрічі пізнати Його, пізнати себе і отримати неймовірну силу, силу любові. І з цією любов'ю перемогти гріх, перемогти нашого ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, усіх тих, хто зараз є на окупованих територіях, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, благослов, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!